Ви носите знімний протез, тоді майже гарантовано ви робите помилки, через які він служить в два рази менше. Протез – це ваші нові зуби. Але якщо доглядати неправильно, вони швидко втратять вигляд і перестануть триматись. І сьогодні я вам покажу, як цього уникнути. Усіх вітаю, мене звати Віктор Ступніцький, я лікар-хірург-імплантолог. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як сучасна стоматологія може повністю змінити якість вашого життя. Перше правило – промивати протез після їжі. Протез тримається в роті за рахунок вакууму, тобто присасування. На верхній щелепі він присмоктується до піднебіння, на нижній щелепі усе ускладнює язик, який постійно рухається, коли ми їмо, говоримо. Тому залишки їжі можуть зруйнувати фіксацію протеза і викликати сильний дискомфорт. Що робити? Після їжі краще обмежитись полосканням. Зніміть протез, промийте його під проточною водою і знову одіньте. Правило друге. Правильна зубна паста. Знімні протези треба чистити так само, як і свої. Вранці та ввечері. Але є нюанс. Не кожна зубна паста підходить. Важливий показник індекса абразивності, тобто ер де а. А найпростіше рішення, як це не звучить, але це дитяча зубна паста. У неї ер де а не більше ніж шістдесят, і вона абсолютно безпечна. Третє правило – дезінфекція. Пам'ятайте, протез виготовлений із пластмаси, а пластмаса з часом вбирає фарбники та запахи. З перших днів виготовлення знімного протеза його треба правильно дезінфікувати. В цьому допоможуть таблетки, які продаються в будь-якій аптеці. Це можуть бути як Кореги, Протефлікс та інші бренди. Принцип простий. Берете ємкість, наливаєте воду та кидаєте таблетку. З ній занурюєте туди протез. За декілька хвилин, тобто п'ятнадцять-тридцять, ви побачите, як залишки їжі та фарбники піднімаються на поверхню. Звичайно, виглядає це не дуже приємно, але зате ви розумієте, що протез реально очищається. Так коли знімати протез? У перші десять-чотирнадцять днів ми радимо носити протез якнайдовше. Це допомагає швидше адаптуватися. Але після етапу адаптації протез краще знімати на ніч. Вночі наша слизова повинна відпочивати від навантаження за цілий день. А сам протез на ніч ми кладемо у вологий бокс, щоб уникнути його пересихання. Це ми робимо для того, щоб зберегти естетику і не зіпсувати свій протез. Найбільша помилка або головне, чого ніколи не можна робити. Деякі пацієнти намагаються продезінфікувати протез, залишивши його в окропі. І результат у нас завжди один. Протез, що деформується, і він більше не лягає в рот так, як треба. І швидше за все його доведеться міняти. Друга помилка – небережне поводження з протезом. Найчастіше це трапляється у ванні. Пацієнти чистять протез над раковиною і випадково його роняють. Результат – тріщина або навіть поломка. Так, протез можна полагодити, але після кожного ремонту він трохи деформується і вже ніколи не сидить так ідеально, як було до цього. Третя помилка, я б її назвав сам собі майстер. На протезі з'являється наліт чи пігмент, і деякі люди вирішують: зараз візьму соду, щітку і вичищу, або навіть пилку для нігтів. І таке теж буває. Так от, Ніколи цього не робіть. Сода і абразив дряпають поверхню. Протез швидко псується і втрачає вигляд. Правильне рішення. Якщо він сильно забруднився, зверніться, будь ласка, до стоматолога. Є професійна послуга. Протез віддають у лабораторію і там його чистять ультразвуком, полірують і повертають майже новий протез. І при цьому протез не псується. Тому запам'ятайте, ніякої соди, абразивів і саморобних методів. Довірте чистку професіоналам. На сьогодні все. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк. Мені буде дуже приємно, адже ваша підтримка допомагає нам створити ще більше корисного контенту. Ну і підпишіться, щоб першим бути в курсі.